Не просто дрон і не просто літає. Безпілотник впевнено прямує до своєї цілі і влучає у неї. Довкола чути вибухи, здіймається густий стовп диму. А влучив у дослідний завод у місті Редкіно Тверської області Росії. Пошкоджені трубопровід, дах та будівлю одного із цехів. Хоча Міноборони ворога заявляли, збили усі безпілотники, працювала навіть авіація. Після вибуху на місці зайнялася сильна пожежа. У місцевих пабліках пишуть, дрони атакували двічі за ніч. На завод завітали 4 безпілотники. Підприємство випускає продукцію для оборонпрому РФ, зокрема, займається виробництвом унікальної продукції для авіації. Загалом цієї ночі Росія атакувала 4 БПЛА у Тверській області, 2 – Московській та 1 у Білгородській.
Більше можливостей Україна застосовує для того, щоб завдати Росії непоправних втрат, які не дозволять їй працювати в тих темпах і в тих об'ємах, які вона планувала собі, яка відбирає можливості зараз у російських окупаційних військ почувати себе доволі безпечно і сильно внаслідок того, що, наприклад, користуються паливомастильними матеріалами. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день енергетика Росії вже знищена на близько 20, а може і більше відсотків. <clears throat> Ми пам'ятаємо, після ударів України 2 місяці тому, це за підрахунками було близько 14-15%, кілька серйозних влучних <clears throat> атак на російські нафтопереробні комплекси і бази. Зрозуміло, що додали до цих відсотків ще якийсь суттєвий результат. Тому в Росії перспектива і майбутнє тільки в тому, що вона буде з кожним днем все більше і більше втрачати.
Гарячі візити дронів на Росії вже другий тиждень поспіль тривають ледь не щодня. Гатять по НПЗ, радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки. Поцілили українські дрони і по місцях зберігання російських шахедів. Марта Шикула, 5 канал.
На полігоні на мисі Чауда вогонь охоплює дедалі більші території. Супутникові знімки публікує Радіо Свобода. Горіти на окупованому півострові почало ще вчора. Там від 2016 року базуються ворожі повітряно-космічні сили, а також ангар-лабораторія випробувального центру Міноборони РФ. Саме звідти окупанти запускають ударні дрони для атак по українських містах. Що стало причиною пожежі, досі невідомо. Утім, вогонь підібрався і до будівель російського полігону. Північна Корея допоможе росіянам своїми військами. Їх відправлять на окуповані території України. Про це з посиланням на джерела повідомляє мовник Південної Кореї Чосон ТБ. Йдеться про будівельні та інженерні сили, які планують доправити до окупованої частини Донецької області. Перші підрозділи приїдуть вже у липні. Загалом армія Північної Кореї має 10 інженерних бригад. Росіянам на допомогу можуть стати 4 таких формування. Москва вже пообіцяла сплачувати Північній Кореї за таке посилення 115 мільйонів доларів щорічно.
Вночі росіяни запустили по Україні 6 ракет і 23 шахеди, повідомляє командування повітряних сил. Ворог цілив кинджалом, керованою авіаційною ракетою і дронами камікадзе з Тамбовської та Курської областей, а також Приморсько-Ахтарська. 4 калібри скерували з Чорного моря. Всі повітряні цілі, окрім кинджала, Збройні сили збили. 12 мирних жителів травмовані у місті Дергачі Харківської області. У 3 дітей гостра реакція на стрес. Як інформує військова адміністрація, напередодні супротивник атакував майже 70 домівок, торговельний центр, господарчі споруди й автомобілі. В Липецькій громаді після ворожої атаки керованими авіабомбами ушпиталили чоловіка. В Харкові каби потрощили цивільне підприємство. Зранку росіяни ударили по Бериславському району Херсонщини. З вибуховими травмами ушпиталили двох людей. Минулої доби в регіоні загинула одна людина, 16 поранені, зокрема двоє дітей. Загарбники обстріляли понад 20 населених пунктів області і сам Херсон. Понівечені 15 приватних будинків і багатоповерхівка. І по Нікополю на Дніпропетровщині ворог поцілив з важкої артилерії. За даними військової адміністрації області, через удар пошкоджені ліцей, дитячий садок і 5 багатоповерхівок. Потрощені дві автівки і нежитлова забудова. Крім того, від ранку росіяни атакують Марганецьку громаду ударними дронами і артилерією. Готував удари по протиповітряній обороні на Запоріжжі. Служба безпеки затримала ще одного агента Кремля. Зрадник намагався передати росіянам точні координати зенітно-ракетних комплексів ППО. Також відстежував маршрути і точну кількість бійців Збройних сил, що вирушили на передову. Зібрані дані передавав розвідникам РФ в тимчасово окупованому Севастополі. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Збройні сили України знешкодили майже 540 тисяч кремлівських вояків. Про це звітує Генеральний штаб. За минулу добу військо РФ облишили понад 1200 загарбників. Менше в росіян і в техніці. Збройні сили України знищили 3 російських танки, а також 9 бойових броньованих машин. Розтрощили понад 4 десятки артилерійських систем, спопелили 5 засобів протиповітряної оборони ворога, примусово приземлили більше як 2 десятки безпілотників. Також Збройні сили знищили понад 60 автомобілів росіян і більше як десяток спеціальної техніки. Відновлення міжнародного права або відсутність жодних прав для жодної нації. Президент Володимир Зеленський зауважив, що війна в одному куточку світу породжує нестабільність по всій країні, по всій земній кулі. У зверненні до Організації американських держав чільник України запропонував спільно розробити кроки до встановлення справедливого миру.
There is no In the world for which the rules that Russian aggression is breaking would be unimportant.
Немає жодного регіону у світі, для якого були б неважливими правила, що їх порушує російська агресія. Ми маємо гарантувати цю безпеку, і тільки в єдності ми можемо це зробити.
We equally appreciate the principle of territorial integrity of the state and sovereignty of the nations.
Нам потрібні реальні кроки, усе, що може наблизити справедливий і тривалий мир для нас, українців, а отже надійну стабільність для всіх у світі.
We respect every nation and strive to provide all possibilities to live normally, so that already at the second Global Peace Summit we will be able to define the path how just peace will prevail over cruel war.
Дякую вам за підтримку наших зусиль і запрошую вас до спільної роботи, щоб уже на другому глобальному саміті миру ми змогли визначити шлях, шлях, за яким справедливий мир переможе жорстоку війну.
Переворот, якого не сталося. Болівію сколихнула спроба військового заколоту. Ображений генерал зажадав скинути уряд соціалістів, до того ж незвичайних, а лояльних до Росії і Китаю. Але путчистам довелося піти ні з чим. Генерала та соратників арештували. Більше в сюжеті Антона Кучеренка.
До столиці в'їхали танки та броньовані автомобілі. Військові взяли під контроль ключові установи та оточили президентський палац. Ворота комплексу Кемадо намагались протаранити бронею. І це все протягом лише кількох годин. Надвечір у Болівії розгорнувся латиноамериканський сюжет із танками, пристрастями та драматичним фіналом. Група військових замислила скинути владу президента-соціаліста Луїса Арсе. На чолі заколотників став генерал Хосе Луїс Суніга. Донедавна він обіймав посаду командувача збройних сил, але генерала усунули. Буцімто через конфлікт із колишнім президентом та другом Путіна Ево Моралесом. Він же соратник чинного президента.
Болівія засуджує повстання деяких підрозділів болівійської армії, які загрожують демократії, миру і безпеці країни. Ми закликаємо міжнародне співтовариство і населення Болівії поважати демократичні цінності і підтримувати уряд президента Луїса Арсе.
Генерал заявив, що епоха соціалізму в Болівії добігла кінця.